Найщиріша людина, яку я знала, найдобріша. Він дійсно прийде на допомогу любому, тільки хто йому позвонить. Він завжди йшов вперед, був такий, завжди посміхався, завжди були в нього позитивні емоції, він завжди жартував. Він казав: "Оксана, я прийду, і ми знову сядемо за стіл всі разом і будемо святкувати перемогу".
Була хороша, щира людина, доброзичлива, ніколи він в біді нікого не залишав, завжди прийде на допомогу, коли щось потрібно. Він до останнього був за Україну. Його чекали діти, в його двоє дітей, Максим та Саша, дружина, ось батько ще його.